І так, всім привіт, з вами Лакі. Ну що ж, сьогодні продовжуємо е, якось там е, дізнаватися нові всякі штучки, е, нові предмети і так далі. В Schoolboy Escape три. Погнали. Я без вас трохи пограв, ну як трохи. Мягко кажучи, трохи, я дізнався купу всякого різного різноманіття, але так і не дізнався, як пройти якусь кінцівку. Тому давайте спершу почнемо з ось цього от пухлого хлопця.
Слушай,
Слухай, мені потрібно сроч, ну от прямо от вже потрібно е, звідси вибратися. Е, можливо, в тебе є якісь ідеї. А чому тобі тут не подобається? Тут ж як в раю. Е, годують п'ять разів в день, ну але окей. Є в мене одна ідея. Е, Після обіду е, до столової приїжджає фургон з продуктами, і якщо в тебе вийде е, сховатися в кузові, е, то рахуйте на свободі. І як мені, ц- е, мені пробратися туди? На кухні е, завжди знаходиться повариха. Дуже сумніваюся, що в мене вийде е, туди, коротше, пробратися. У мене е, є ідея, але тільки е, спочатку мені потрібна твоя допомога. Вожаті забрали в мене е, всі е, ці цукерки або солодощі. Е, а знаєш, е, хто, хто спалив? Е, цей гад з. Не знаю. З. е, На що ви там? З другого ряду, коротше, чи що, з другої групи якоїсь там. І що ти е, пропонуєш мені зробити? Верни мені солодощі, я ро- е, розкажу, як попасти е, до кузова. Але е, тобі потрібно, получається, рухатись, е, розгрузка скоро закінчиться. Коротше, е, я, я одну штуку знаю точно, що ми можемо цьому пухляшу запропонувати кепку. Йдемо зараз в, до, е, в домики вожатих. І, коротше, що? І там якраз таки е, в мене буде е, це вот, е, шанс знайти кепку, або вона там завжди спавниться. Ну, ніби, ніби вона там завжди спавниться. Коротше, ладно, забийте. Зараз, коротше, знайдемо кепку. Так, е, тут немає кепки. О, кепка. І зараз нам потрібно, знаєте, що я, коротше, дізнався, як мені пароль то відгадати. Ну, це, до речі, достатньо важко буде, але я постараюся. Пароль якраз таки знаходиться в... е, Ну, сейф з паролем знаходиться якраз таки в цьому зеленому будинку.
І він нам відкриває дещо дуже цікаве. Так, вісім, значить пишемо цифру. Пишемо цифру нуль вісім. Ну, скоріш за все. Так і має пр- спрацювати. І просто тикаємо е, сюди. І, від, е, і просто відкриваємо ось так от. Далі ми дістали комікси і ми дістали акумулятор, який нам, до речі, теж потрібен для того, щоб створити одну штуку дуже цікаву, яку нам якраз таки зробить один челік, але ми до, до нього поки що в цій серії не будемо йти. Е, ми будемо йти. м, Так, і карта, та що ж то таке, скільки тут можна всього знайти? Хоча про карту я пам'ятаю. Е, так, тепер вертаємося на, назад. Ось туди. В нас є комікси, в нас є кепка і в нас є карта. Я надію, що Пухляшу сподобається, тому що якщо ні, це буде капець. Беремо кепку в руки.
Плохие новости.
Погані е, ці е, новини.
Сладостей в доме вожатых нет. Только фантики и эта кепка.
Е, солодощів в е, будинку вожатих немає. Тільки е, фантики і ця кепка.
Ха, я же говорил, это кепка того самого стукача. Он спер конфеты у вожатых.
Ага.
Отлично. Но где их теперь искать? Скорее всего, он спрятал их в своей комнате. Но туда просто так не попасть, ключ у него всегда при себе.
Ага.
Значит, надо как-то забрать ключ. Логично. Вот только если он тебя заметит, начнет орать, как сирена, и звать вожатых. И что? Может, есть какие-то идеи?
Ага.
Хм, а что, если устроить ему небольшую встряску? Ну, знаешь, пчелы, например. Ты серьезно? А почему нет? За то, что он натворил, самое то.
Получається. Чекай, я можу якось вообще взаємодіяти з вуликом? Якщо я не помиляюсь, то ні. Чекай, ключ, е, получається, в нього завжди при собі, в цього типа, да? Як нам бджіл звідси виманити? Мені просто цікаво. А, до речі, вулику нікого нема. Так, коміксом ніяк. е, І картою, я так зрозумів, теж ніяк. От блін. А от де цукерки, я то знаю, друзі мої. Дорогі, дорогесенькі мої друзі, я то знаю, де цукерки. І він їх, бляха, припрятав ось тут, от. От вони мої. Ну, не мої, звісно. Ну, коротше. Цукерочки, ось вони. Він їх е, сховав, гад, блін. Мало я. Ех, Так, мені потрібно купу предметів, щоб е, подивитися, щ, е, ну, як я можу вообще, е, і що я можу зробити з ось тим от вуликом. Давайте логічно подумати. Подумаємо. Свічкою? Ну, до речі, вогнем. Як вам ідея? Блін, а можливо, реально? Прикиньте.
Е, так, закинутий будинок. Закинутий будинок, я чесно не знаю, чи нам сто відсотків потрібен. Ну, давайте підемо в закинутий будинок, я не знаю. Можна, в принципі. Чому би ні. Оцю от фігню беремо, оп. Е, щипчиками ось так от все робимо. Ну, звісно, там закрито. Треба шукати одну, одну штучку. Ну, я зараз її, в принципі, знайду. Так, перша у нас тут знаходиться, а друга у нас знаходиться, виходить, ось тут. Тепер залізаємо в дім. Що ми можемо знайти в домі? Давайте подумаємо. Гребінець. Гребінцем ми нічого не зробимо, тому сумніваюся, що він нам знадобиться сьогодні. Ваза. Ой-ой-ой. Ой-ой, чесно, не знаю. Ну, я от зразу вам кажу просто. Свічка, як на мене, поможе саме краще. От як на мене, чесно, от свічка поможе саме краще. Так, получається, в нього ключі завжди при собі. Ми ніяк, скоріш за все, не зможемо йому м- якось ці ключі вкрасти. Що ж тоді робити, друзі мої? Я не знаю. Скоріш за все, потрібно чимось буде е, це от розтріпати е, якраз таки гребінець. Ну, можна забрати, але він нам максимально сильно не потрібен. Десь я то бачив ось ту от е, ігрушку, блін, але от де вона знаходиться? Зараз подивимося. А ось вона, йомаю, я аж чесно налякався. Фух. Так, давайте візьмемо ще плюс, е, крім оцих оцих інгредієнтів, ми візьмемо. Ну, інгредієнтів, ну, коротше. Виходимо. Зразу ключ. І ми знаходимо такий от переключатель, який, в принципі, нам не потрібен. Ой, давай, вертаємося і пробуємо чимось хоча б цих пчіл налякати. Якщо не вийде, то беремо свічку, ставимо під, під нього і все. Але чекай. Ключі, ну так чи інакше, ладно, ключі я не зможу. Е, так, це ніяк не поможе, це ніяк, це ніяк і це. І це ніяк. Хм. Ладно. Ладно, ладно. Доми вожатих. Після них ми підемо в медпункт, де знайдемо якраз таки свічку. А вогонь, я впевнений на всі сто, налякає бджіл. Ну от це вже просто я не знаю. Ну, якщо вже це не спрацює вже навіть. Чесно, я не знаю, що спрацює. Я вже просто, реально, я вже навіть не знаю, що може спрацювати. Тому шукаємо ось тут, тут е, свічку. Шукаємо. Дуже добре шукаємо.
Так, ну це нам сто відсотків то не потрібно. Е, банка ваза теж. Так, ось це от теж. Е, тут нічого нема. Стоп, що? Спрей від бджіл? Він тут завжди стояв? Чекай, я щось його тут не замічав. Ви серйозно? Це капець. Прикидайте. Чекай, в мене є два варіанти. Або він тут заспавнився після того, як ми переговорили з тим типом. Ну, цим товстуном. Або він там був, і я просто така сліпота. Що це просто капець. Ні, серйозно, це такі, це, це така підстава. Ну, ладно вже, знайшли, то знайшли. Давайте зараз постараємося якось незамітно це все провернути. Так. О, все. Тип почав чекати, ой, чекати, тікати від е, бджіл і, скоріше за все, випав ключ від нього, да? Yes, просто сюди! Типи, подивіться, що я дістав. Ключик в нього, е, це вот. Ключ стукача, ще й так назвали, бляха, але, коротше. Я не знаю, чи йти до жирного, чи йти до кімнати його. Давайте спершу до товстуна зайдемо. Що взагалі буде?
Поторопись, грузовик скоро уедет.
А, стоп, а в сенсі я не розумію. Е, в чому прикол? А що в нього є? А, я ключ ще не використав, йомаю. Так, це що у нас таке? В дуплі щось є? А, ну я то знаю, що в дуплі щось є, але... Коротше. Та що поторопись, що... Я ж не знаю, що там це вот. Ладно, ладно. Він мені сказав, типу, поторопиться, грузовик уже скоро... Ну, фургон скоро при... ну, приїде. А, а де той фургон, до речі? А, в столовій, точно, йомаю. Так, чекай. Ось столова. Давайте, погнали. Я не знаю, чи я зможу просто так е, туди забратися. Ну, давайте попробуємо. Якщо це спрацює, я буду мега просто радий. Якщо це реально спрацює. Так, е, фургон має знаходитись десь там за домом. Точніше, за столовою. Так, вже, ми вже близько. І так, ось він. Але він поки що ніби не їде. А як відкрити от е, фургон? Та блін, ну ти знущаєшся, я ще й фургон не можу відкрити. Ой, що ж це за приколи такі? Так, можливо, кудись ключ потрібно вставити? Та це капець.
Ладно, ладно. Чекай. Е, він там е, лишав якусь підсказку. Підсказку. Що в якомусь дуплі є, знаходиться, получається, якась штука. Підсказку то він нам давав. Але що з нею робити? І де іменно знаходиться те, що в дуплі, і де іменно де е, цей, е, то дупло знаходиться, я от чесно не, не знаю. Де то дупло? Можливо, ось тут? От? А, відкрилось? Да ну, та ну. Серйозно? Солодощі, прикинь? Прикинь, знайшли, блін. Капець. Це жесть. А я тут думаю, що за фігня. Так, солодощі ми вже. Це вот. Получається, взяли. Ось так от, оп. І, получається, вертаємо їх е, нашому е, цьому похляшу.
Держи. Вернул твои сладости.
Тримай, вернув твої солодощі.
Ха, а ты молодец.
Ха, а ти молодець, тепер е, до, до справи. Е, пробратися до фургону через головний вхід е, без е, шансів, але є другий е, шлях. Е, слу, служебний вход? Що це? На кухню? Проблема в тому, що е, двері, звичайно, закриті.
Делать?
І що робити?
Надо вырубить свет во всей столовой. Тогда повариха выйдет проверить электрический щиток, а ты проходишь внутрь.
Ага. Ага.
Есть одно но. Этот щиток недавно чинили, поэтому все может быть не так просто. Значит, мне нужны инструменты? Ну, хотя бы перчатки с изоляцией, чтобы не шарахнуло током. Как раз могу дать их тебе за то, что помог. И если чего-то не хватает в щитке, придется искать.
<gasps> Йо-моє, прикиньте, він мені їх віддав. Це просто. Це... Боже, я тобі готовий п'ятки цілувати. Я тобі готовий п'ятки цілувати. Це просто капець. Тіп нам просто зараз віддав е, те, що нам саме більше е, потрібно було. Це якраз таки рукавички. А я їх якраз таки знайти не міг півгодини. Вот в чому прикол. Сьогодні ми сто відсотків якусь кінцівку пройдемо. Так, медпункт нам не потрібен. Нам зараз потрібно на е, спортивний майданчик. І зараз знаєте, що робимо? Йдемо до дому е, цього рибака, і ми знаходимо там сто відсотків, ну якщо не сто, то, то двісті. Е, знаходимо там, получається, де він там, не тут. Е, ще один оцей от переключатель. Е, і все, і easy, просто е, втікаємо. Блін, я перепутав ще й сторони.
Чекай, а дім рибака де тоді знаходиться? Я щось не розумію. Я його реально пропустив? Ой, пропустив? А ось він. Поїхали зараз туди. Для чого нам, до речі, от комікси, чесно, я не знаю, але вже, ладно. Так, де, де моя драбина, а? От ви мені скажіть, де моя драбина знаходиться? А ось вона. Забираємо драбину. Зразу ось так бам-бам, просто. Е, всередину пригаємо. А ми... Тут же ж буде акумуля... Це просто. Прикиньте, ми знайшли. Ми знайшли всі інгредієнти, всі інструменти, все познаходили. Тепер нам потрібно лише в столову вернутися. Так, спочатку на майданчик. Потім ми йдемо, виходить, в клуб. Клуб. Так, клуб. М-м, не тут. А, клуб у нас е, ось він. Але, блін, треба ще й е, зараз село зараз. Обходити, блін, от не можна було ось, ось там от ще вихід зробити? Щоб я вже не обходив по півгодини. Окей, вертаємося зараз в клуб, а потім ми йдемо зараз в столову. Е, так, в столова ка пе пе, ка пе пе точно нам не потрібне. О, столова, якраз таки біля нас заспавнилась. Треба деколи оглядуватись в різні сторони, щоб не ходити бродити по півгодини. Ну що ж, друзі, ми знаємо, де знаходиться ось цей от ем, щиток електричний. Оця от коробка, так. Так, виходить, ми щось маємо зробити. А, виключити все маємо. Все виходить? Хм. Чекай. В чому прикол, я не пойму. Хм. В чому прикол, я не пойму. Тут один, два, три, чотири, п'ять, шість. Ага, п'ять, шість, тут треба, типу, комбінацію вгадати. Єс! Я виключив світло. Далі.
Отлично, кажется, получилось.
Я пробрався в фургон всередину цього контейнера.
У меня очень много времени.
І ми поїхали.
Це капець. Кінцівка чотири із восьми. Е, Час проходження вісімнадцять хвилин. Ну, до речі, ніби й непогано. Ой, мені дуже сподобалось, друзі, реально. Ем... Ти зробив ідеальний, е, ідеальну втечу на е, фургоні. Е, в стилі е, е, відомих блокбастерів. Це було круто. Коротше. На цьому все, друзі. Я надіюсь, ви мене підтримаєте. Ставимо лайки, кому не важко, пишіть коментарі. Ну і, звісно, не забувайте тикати на дзвінок, щоб не пропускати інформацію на моєму каналі. На цьому все. Всім удачі, всім покеда.